Усім привіт, друзі! Сьогодні отримала замовлення від фірми Dr.Clinic. Е, чесно скажу, не планувала взагалі реєстрацію в цій компанії, от, але зробила замовлення. Е, чому? Тому що в мене магазин, завжди питаєте, тому покажу трішки. Так, у мене магазин, асортимент у мене е, багато, безліч різних компаній в продажу, і до мене приходять різні клієнти, і одна клієнтка прийшла чисто з таким проханням замовити їй спрей для розгладження одягу та е, капсули, е, і, і, як вона, е, вибачаюсь за свою українську, або як вона сказала, капсули для чистки, таблеточки для чистки пральної машини. Я такого не чула, але вона сказала, що це е, е, саме в цій компанії Dr.Clinic. Тому я пошукала інформацію і все-таки вирішила зробити замовлення. Ось, напевно, да, ось ці таблеточки для чистки пральної машини. Тому зараз я е, весь все замовлення розберу і зроблю такий невеликий огляд, тому що я не знайома взагалі з цією компанією. Але е, хочу ще сказати, я дивлюсь ось пробнички, я їх не замовляла, до замовлення немає. Е, це моя наставниця, дівчинка, в якої я зареєструвалася, е, положила до мого замовлення пробнички, дивлюсь масочку, напевно, або що це, не знаю, ну, зараз буду розбиратись. І е, я ось дивлюсь, не замовляла пілінг, він також замовлені, це, напевно, також подарунок за реєстрацію моя наставниця мені поклала. Тому зараз все швиденько розбираю і подивимось, яка продукція в них є. Так, ну що ж, розібрала замовлення, розставила і зараз будемо робити з вами огляд. Трішки тут підготувалась, полистала, почитала каталог. До речі, якщо вам цікаво і треба зробити огляд цього каталогу, це каталог листопад, то пишіть в коментарях і я зроблю з вами огляд каталогу. Ну і саме замовлення. Значить, що у мене взагалі в замовленні є? Є отаке мило з оливковою олією, чотириста мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. І мило, і гелі для душу дуже густі. Гелі для душу також чотириста мілілітрів. Один стоїть сто двадцять дев'ять, ціна сто двадцять дев'ять гривень, але була акція при покупці двох, два за двісті дев'ятнадцять гривень. Тому я взяла, є три види: екзотичний фестиваль, квітковий фестиваль та тропічний фестиваль. Я брала два однакових, це екзотичний, ну, тому що тут присутній гранат, я дивилась і думала, мені сподобається найбільше він, і вирішила взяти ж протестувати один додому, а три залишити на магазині. Але він гарний, такий з кислинкою, мені подобається, але найбільше мені сподобався оцей квітковий фестиваль, такий от ніжний, приємний аромат, дуже сподобався. Найменше мені сподобався оцей ось, як фруктовий, тропічний, тропічний фестиваль з авокадо, він для мене засолодкий, тобто най, най, найбільш солодкий, тобто це саме з авокадо. Так, далі, тонік на основі бамбукового вугілля. Тут сто мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Допомагає позбутися чорних цяточок та жирності шкіри. Не знаю, так заявлено в каталозі, тому вирішила замовити, тому що такі продукти часто запитують на продаж в магазині. Далі крем для потрісканих п'яточок для зм'якшення сімдесят п'ять мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень, якщо я не, не помиляюсь. Далі пінка для глибокого очищення шкіри. Іде сто шістдесят мілілітрів з пребіотиком за сто шістдесят дев'ять гривень. Так, далі антивіковий набір з безсмертником.
Е, Замовила, не знаю, е, ціна такого набору е, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень в каталозі замість тисячі п'ятсот тридцять п'ять. Тобто, якби окремо покупали крем, тонік, умивалочку та сиворотку, і також масочка, це була з цього наборчику, е, він би вийшов тисяча п'ятсот тридцять п'ять, а так тисяча двісті дев'яносто дев'ять і знижечка тридцять відсотків цій компанії на моє замовлення, тобто дуже вигідно. Тому я вирішила замовити, і навіть якщо я його не продам, е, у мене є мама, мама обожнює весь догляд за шкірою, особливо коли їй дарую, тому я е, віддам його мамі і вже тоді мамин відгук буду чекати. Так, далі, що в мене далі? Жіноча туалетна вода Cool Girl. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, фруктово-квітково-деревний аромат, заявлено в каталозі, там бергамот, персик, лічі, жасмін, півонія, але мені сподобався. Дівчат, такий гарна така коробочка. Він такий з кислою ноткою, солодкуватий, але з кислою ноткою, не знаю, от квітково-фруктовий аромат, хто знає, він такий той, що продається. Тому я дуже задоволена, що вибрала саме його, подобається мені. Так, далі, що у нас далі? Шампунь для випрямлення волосся та спрей для випрямлення волосся. Значить, чотириста мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь та спрей також сто дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Далі брала спрей для тіла. Це такий товар, який завжди в попиті. Тобто, ну, клієнти є різні, і навіть якщо мені аромат не сподобався, я знаю, що є такі клієнти, яким подобається. Але спрейчики всі приємні. В спрейчиках сто п'ятдесят мілілітрів, доволі великий такий об'єм, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Дуже мені сподобався оцей ось Crazy і такий гарненький от этот Fashion Girl. Цей, от этот, вибачаюсь за українську. Так, Candy, конфетка, да, цукерочка. От мені один не сподобався, але такий він непоганий, але не на мій смак. А оцей ось Crazy мені нагадує чимось наш з фармасі Crush, той, що як арбузик. Але він такий чуть більш ніжніший, не такий солодкий. Далі те, що було у мене в замовленні. В замовленні те, що дівчинка замовляла, е- таблеточки для чистки пральної машини. Що вони роблять? Вони видаляють бруд, вапно, залишки миючих засобів, усувають неприємні запахи в пральній машині, ну і взагалі покращують, продовжують час її експлуатації. Тому тут шість таблеточок і ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, наскільки вони ефективні, але дівчинка читала відгуки і вирішила замовити, тому я її привезла. І також ці спрейчики для одягу, гардини, скатертини, простирадла вирівнюють. Вона, так як вона їде далеко, з собою праску брати їй незручно, а праски там немає, то вона замовила такі от два спреї для одягу і двісті мілілітрів тут. Ціна такого спрейчика двісті дев'ятнадцять гривень в каталозі. Не знаю, можливо, туди пізніше замовлю її собі, адже не завжди є час <laughs> на глажку речей. Тому або гардини, я їх взагалі не люблю прасувати дуже-дуже довго, тому буду теж тестити. Так, далі жувальні вітаміни для волосся. шістдесят штучок, шістсот двадцять дев'ять гривень. Теж почитала, тут гарні відгуки і склад гарненький, тому вирішила замовити. Далі біотин.
Замовила по акції, тому що можна було замовити з шістдесятивідсотковою знижкою. Взагалі він коштує шістсот двадцять дев'ять гривень, а я його замовила за мінусом шіс-, шістдесят відсотків. Там шістдесят штучок, курс на місяць. Е, для чого рекомендований? Для оздоровлення клітин шкіри, волосся та нервової системи. Для нервової системи побачила, прочитала і вирішила, що треба брати. <laughs> Не знаю, буду, це, е, замовляла, буду тестити сама. Так, далі, що є? Безсульфатний шампунь з трояндою, ем, допомагає повернути природній блиск волоссю. Заявлено, що вже після першого використання, е, вже буде відновлено блиск, е, волосся. Тому і безсульфатний. Ча-, часто запитують його, е, п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі, е, шампунь з козячим молоком. Е, чотириста мілілітрів, ціна двісті дев'ять гривень, але я, як, е, вперше зареєстрована, е, є така програма для новачків, його замовила з сімдесятип'ятивідсотковою знижкою за п'ятдесят дві гривні. Е, Зміцнює волосся, живить та зволожує, заявлено в каталозі, тому, е, не знаю, аромат такий приємний дуже. Так, е, далі, що іще в замовленні? Рідка матова помада. Це не стійка, просто рідка матова помада. Дуже гарний відтінок нуль два. Е, мені сподобався, дуже приємно лягає на губи, е, такий, знаєте, як бархатом, і тримається доволі непогано. Е, вже півтора часу, е, півтори години, напевно, пройшло після того, як я зняла, тому що клієнти, е, були, пила чайок, е, помадка залишилась на губах і доволі приємне відчуття. Немає стягнутості, це матова, рі-, е, рідка помада. Е, коштує така помада, е, шість мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, і є також в замовленні, в них в каталозі взагалі тільки одна туш, до, ну, присутня до замовлення, це об'ємна водостійка туш. Тут звичайна ворсиниста кісточка, десять і п'ять грама туші, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Е, доволі немаленька туш, а ціна дуже приємна. Не знаю, як вона буде триматися, е, ще вагаюся, чи брати собі, чи залишити в магазині, тому що хотілося б, звичайно, знати, як вона буде носитись на ваших віках, е, тому що це, е, одна із дешевших у мене буде в асортименті туш, е, в магазині. Так, що я вам не показала? Е, в принципі, думаю, показала все. Так, е, це такі, е, пробнички мені прийшли в подаруночок, е, від наставниці і прийшов, е, пілінг. Вона мені поклала пілінг, е, для рук і ніг. М, значить, дивіться, щас я відкрию. Е, до речі, продукція приходить отака от зафольгована, тобто закрита. Е, і, м, якщо вам видно, е, внизу сіль, от, а зверху масло. Е, як дуже має приємний, приємний аромат. Е, дівчинка казала, наставниця, так, що це самий улюблений її продукт, е, в цій фірмі. топ один продажу у них і топ два це в них оці ось спрейчики. Тому я читала відгуки, але, ну, не рішила, <laughs> вирішила не замовляти собі, але в подаруночок, тому я відкрила і буду його неодмінно тестити сама. Так, ну і хочу ще показати, е, я отримала дев'ять кремчиків, е, в подарунок по одній гривні. Зараз іде акція за кожні чотириста дев'яносто дев'ять гривень по цінам каталогу. Ви отримуєте крем для рук за гривню. Я взяла собі отакий, тому що треба їх тестити, пробувати. Е, вся продукція, яка нова, особливо з нової фірми, м, ну, неодмінно перед тим, як продавати, я повинна спробувати сама, щоб знати, що, е, Казати, да, і який ефект від цієї продукції очікувати. Отаке от замовлення в мене вийшло. Е, не знаю, каталог, е, пишіть, треба огляд, зробимо каталог. Не брала стартові набори, е, хоча я дивлюся, стартові наборчики вигідно. З першим своїм замовленням можна було замовити для себе один із стартових наборів. Тому, ну, вирішила поки не замовляти, хоча в фармасі е, дуже гарні стартові набори, і я неодмінно все збираюсь зробити вам огляд на них. От, е, в каталозі роз-, розписана вся стартова програма для новачків. Тому, дівчата, якщо вам, в принципі, захочеться або ви шукали, де можна зареєструватись цю фірму, я залишу по-, е, залишу посилання під цим відео, і знижка на весь асортимент іде від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Тому, кому цікаво, або хто давно шукав собі нову продукцію для продажу, е, пишіть і допоможу. Дякую, що залишились зі мною до кінця. Хто дивився відео це, не відключився і слухав мене. От, з вас, будь ласочка, лайк, підписочка та коментарі, е, якщо ви вже користувалися цією фірм-, продукцією цієї фірми, так, або чули за неї, або не чули. Е, буду вдячна за будь-які коментарі. Все, всім, е, дякую, всім до побачення.